Саме так на позитиві енергійно та динамічно відбуваються тренування з функціонального степу під керівництвом тренера зі Свеси Ігоря Рязанця. Переїхати до нового міста та продовжити свою справу – це про нього. Від розпочатої Росією війни найбільше страждають прості люди, які вимушені покидати свої домівки, полишаючи все нажите. Саме так було і з Ігорем.
Я родом із Марчихиної Буди. Ось там навчався в школі, вчився в педуніверситеті в Інституті фізичної культури. От, при закінченні я працював у училищі у Свеському. Потім перейшов до Марчихино-Будської школи, це зараз філія. І зараз працюю я на дистанційці, це школа номер 2 ліцей.
Разом з тим чоловік вирішив втілювати в життя свою давню мрію у селищі на прикордонні.
А в мене була ще в студентські роки ідея відкрити щось своє і з направленням на групові тренування з фітнесу. Поїхав на курси до Києва, раз їздив, другий раз, і ось і так і пішло, поїхало. Відкрив свою студію, фітнес-студію, борщ у мами, був раніше заклад. І ми там на першому поверсі зняли приміщення, орендували і підготували його повністю під групові заняття з функціонального степу, і там проводили тренування.
За словами Ігоря, у Свесі заняття користувалися попитом, адже у селищі це була чи не єдина можливість підтримувати тіло у гарному стані.
Перед переїздом у мене було дві групи по 15 чоловік. Тобто, було непогано.
Однак, коли російські війська почали з особливою жорстокістю просто закидати Свесу кабами, залишатися там стало просто нестерпно.
Коли 22 серпня почали обстрілювати кабами Свесу, і 25 серпня в будинок, там, де жив, у п'ятиповерхівку влучив каб, і ми зрозуміли, квартира майже зруйнована, і одне було бажання кудись уїхати вдалечінь, щоб цього жаху не бачити. Ось це була, мабуть, остання крапля. Прилетіло перший під'їзд, ми жили у другому під'їзді на п'ятому поверсі, тобто там, де щось залишилось, там меблі і речі, ми забрали.
У зруйнованому будинку жити вже ніяк, він відрізаний від усіх комунікацій. Родина ухвалила рішення забрати все найнеобхідніше і переїхати у Шостку.
Спочатку ми не розглядали Шостку, знову ж таки, був перший тиждень або два, був стрес, хотілося знову ж таки кудись уїхати далеко і не повертатися. Але ж знову ж таки, трішки відійшовши, все-таки десь ближче, тому що тут багато знайомих. Я зрозумів, що тут швидше я адаптуюсь, ще є Такі фактори, як батьки. Батьки проживають в Мерчині Буді, 5-кілометрова зона, і тому хочеться, ну, якщо щось, щоб бути з ними поруч, допомогти.
З допомогою знайомого тут родина знайшла житло і почала облаштовуватися на новому місці. Перевезли із квартири у Свесі те, що вціліло. Трохи освоївшись, постало питання роботи. Ігор забрав зі Свеси обладнання для тренувань, яке поки стояло без діла.
Хотілося йти далі у спортивному направленні і працювати в фітнес-індустрії. І я просто зайшов в інтернет в оголошення, і фітнес-клуб «Спарта» шукав тренерів. Я подзвонив, ми зустрілися з власником, з Русланом, все обговорили і зняли майстер-клас відео, виложили його теж в оголошення, в рекламу. Люди побачили, почали дзвонити. Ну і ось і результат, що вже є у нас тут тренування.
Група поки невелика. На тренування з функціонального степу до Ігоря пішли ті свесянки, хто ходив до нього на тренування там, на прикордонні, а зараз теж переїхав у Шостку. Такі вправи тримають у тонусі увесь організм, говорить Ігор.
Застосовуються всі м'язи груп у тренуванні, тобто м'яз ніг, рук, живота, спини, тобто всі м'язи. І дуже гарне кардіо, дуже гарно працює серце. Ну і взагалі це весело і класно. Тобто це навіть якийсь в наш час антистрес.
Поки Ігор Рязанець живе і працює у Шостці в клубі «Спарта», говорить, додому тягне. Але поки такої можливості повернутися на батьківщину немає.
Хотілося б, ну, але ж поки що це зарано говорити, тому що ситуація не передбачена. Все-таки батьківщина є батьківщина, і вона в серці, як кажуть, на все життя, тому хочеться додому. Але що і як, буде видно.